Я? Чи ти почнеш?
Давайте.
Ну, надихнуло війна. Київ встояв в цій війні і, <clears throat> ну, Київ дійсно місто-герой. Київ – місто-герой. Київ був місто, містом-героєм а, в роки Великої Вітчизняної війни, навали фашистської, німецько-фашистської. І Київ – місто-герой і <clears throat> україно-російської війни, українсько-російської війни. Тому Київ, якби, ну, ну це рідне міст, місто, це найулюблен, найулюбленіше місто в світі. Ось. І десь на якомусь етапі ми подивилися, що у нас вже дуже багато робіт про Київ є. То чому б не провести виставку про Київ? Коли вже те налічувалось десь близько сорока робіт, нормально можна зробити виставку. Ну і де робити, в якому місці робити виставку про Київ, як не в Музеї історії Києва? Ну це логічно. Тому ось так виникла ідея, ми запропонували дирекції музею, і вони знайшли для нас а, такий час, скажімо, відрізок часу. А, запропонували е, в травні, якраз, можливо, виставка ще і буде подовжена до Дня Києва. І ми з задоволенням відгукнулися на цю пропозицію. Вони на нашу пропозицію, а ми відгукнулися на їхню пропозицію. Ну, ось так.
Ну, я хочу сказати, трохи додати до ідеї, яка виникла цієї виставки. Нам дуже хотілося подякувати Бога і Христа Його за те, що ми у вільному Києві, за те, що він не був окупований. А, і це попри все те, що могло статися, реально могло статися з Києвом. А, ось, тому це нас надихнуло. А, ми бачили руку Божу, і нас надихнуло це зробити таку виставку, а як присвята тому, що Бог захистив нас, і Бог не дав е, окупувати Київ. І це знак для нас, що Україна буде звільнена, і ті міста, які окуповані, вони також будуть звільнені. І а, нам хотілося присвятити також цю виставку на честь тих людей, які мужньо захищали Київ, мужньо захищають Україну зараз, кладуть свої душі за те, щоб ми жили в мирній і вільній країні. Тому а, ці картини, а, ось люди відмічають, що вони світлі і вони дають якийсь позитив, надію і надихають на, на те, що, що буде перемога, що буде вільна вся Україна. А ось, тому, ну, це основна, мабуть, така ідея цієї виставки. Мистецтво для нас і художній дар – це не є самореалізація. Тобто наша ціль не самореалізація, не самореалізуватися як художники. А наша ціль – щось привносити добре і потрібне людям. Якщо це мистецтво, якщо це картини, то це повинно їх розраджувати, надихати, їхні душі мають відпочити від тих жахіть, які вони перенесли. А ось, тому що ми запрошуємо сюди і людей з Маріуполя, переселенців, з Авдіївки, з Донецька, Луганська, з тих міст, Волновахи, здається, також сім'я. Ось, і щоб для їм також дати надію, дати а, відраду і надію, що а, з Києва почнеться а, відродження України, що вона буде відроджена, ті міста, які зараз зруйновані, селища, які зруйновані, що вони відродяться, і що наша Україна процвіте. А, і що з Києва почнеться її духовне відродження, і почнеться відродження а, соціальне, політичне і, і у всіх сферах життєдіяльності нашої.
Виставка, вона налічує роботи ще з дві тисячі дев'ятого року. Ну, більшість – це двадцять другий двадцять третій рік, більшість. <clears throat> І е, мені пропонували професійні художники, мої друзі пропонували, щоб декілька, знаючи, що така виставка, вона готується, а, пропонували зробити декілька робіт з воєнним сюжетом, щоб там щось було воєнне. Але мені це було не цікаво, я не хотів це робити, і я не відгукнувся на таку їх пропозицію. Ось, і мені хотілося робити такий Київ, який я його відчуваю, такий Київ писати, малювати, який я знаю ще з дитинства, такий Київ, який які я відчуваю в своєму серці, в своєму дусі, в душі в своїй. Київ цікавий, Київ цвітучий, Київ пейзажний, Київ, ну, такий, для киян, Київ для киян. Тому десь так. Ось працювалось, в принципі, легко. Творчим людям війна не війна, але творчість і, і талант, і чи може не, та, не талант, а дар, а він ам, бере своє, бере своє. І тому, коли ти сідаєш малювати, сідаєш робу, робити якісь улюб, улюблені, улюблені речі, то виходить дуже добре. Є натхнення, є бажання, ось, і виходить, виходить картина. Ось так. Ну, як на мене. Ну, більшість, більшість це так, це двадцять другий двадцять третій рік, більшість. Але вона вже з дві тисячі дев'ятого року потрошку там є роботи дві тисячі десятого, дві тисячі одинадцятого, дві тисячі дванадцятого, дві тисячі чотирнадцятого року, дві тисячі шістнадцятого, сімнадцятого. Тобто десь вони там роботки вже а, вони писалися на, протягом цього всього о, часу. Але більшість, так, це двадцять другий двадцять третій рік, ну десь, скажімо, робіт двадцять двадцять п'ять, отак. Ну, це на двох, це на двох, на двох.
Справа в тім, що ми не тільки художники, а у нас багато напрямків. А, і ми з Божою благодаттю це все е, суміщаємо. А, ось. І коли ми розуміємо, що є потреба для людей, і що це буде приносити користь їм, і що це потрібно для нашого суспільства, для нашого народу, ми це робимо. І дуже швидко народжується ідея, бажання якогось певного сюжету. І є картини, яку, яку я малювала за одну ніч. Є такі, такі картини, тому що...
Коли я відпочивав,
<laughs>
а дружина малювала.
А є картини, які я підходила не один раз до них, для того, щоб завершити не а-ля пріма.
Не а-ля прима, не а-ля прима. Да.
Тому ось десь так.
Так. Десь якісь своє враження ми можемо один одному висказати, скажімо так. Якусь дати пораду. Ось, і ось десь так.
А, ну, ми завжди ми підтримуємо один одного, завжди ми хвалимо один одного.
Так.
Ось, а якісь моменти можемо підказати,
Своє бачення, так.
що, що своє бачення якогось елементу там, чи Ну, по-різному буває. Тобто можемо так підказувати один одному.
Да, у нас немає ніякої конкуренції. Це в світі є такі, а, такі родичі, які конкурують один з одним. Ні, у нас такого немає. Ми тільки доповнюємо один одного, допомагаємо один одному і разом робимо виставки. Тому тут все, все нормально в цьому плані. Ну, якщо казати про мене, то я зайшов в залу, я, я не думав, що так буде багато людей. Зразу аж не зрозумів, ого, як багато, тому що таке було враження, що протиснутись, пройти навіть не так просто. Ось тому це було дуже цікаво, це було дуже, ну, в мене було задоволення від цього, що я побачив. Ну і задоволення від того, що були ті люди, яких я запрошував особисто. Це були і колеги, художники, це був і Борис, Борис Матвійович Коган, син Матвія Борисовича Когана. Це був художник, з яким ми познайомились а, тільки вчора. В ботанічному саду він малював, що він малював?
Так. <laughs> Магнолії на пленері.
Магнолії. Він малював магнолії, ми, ми підійшли, зацікавились, сказали, що ми також художники, поспілкувались хвилин десять. Я запросив його на виставку, і він прийшов. І він прийшов. Його звуть Іван, але прізвище я вже зараз не пам'ятаю, тому що перший раз тільки ми зустрілись. А ось, і він прийшов і також сказав, що він задоволений, йому сподобались роботи, він подивився. Вони зустрілись з Борисом Коганом, поспілкувались разом. Дуже добре, також це було цікаво.
То виставка служить об'єднанню людей різних категорій, так не
Так,
Так, так.
тільки творчих.
різних соціальних груп, різних професійних груп, різних категорій, по віку.
Так.
Ось, і це об'єднує. І дуже радує те, що і представники влади були, і були переселенці, і були художники, тобто різні категорії людей, і християни були. І це дуже радує, що ця виставка нас єднає, що влада не байдужа до таких проєктів культурних і мистецьких проєктів, що вона розуміє нагальну потребу в таких проєктах, тому що люди дуже потребують такої віддушини, відпочинку або переключення для душі, особливо ті, які приїхали з таких жахіть, ті, які вони перенесли там в своїх місцях, в містах, у своїх, в своїх селищах.
До культури.
Ось, тому така духовна, ре, ре, духовно-мистецька така реабілітація, скажімо так, і її потребує зараз суспільство. І ми дуже раді, що ми можемо в цьому бути до цього дотичними.
А, ну, киян ми запрошуємо.
Завжди запрошуємо. Плани. Це дуже, дуже непросто, тому що війна, як не як у нас іде війна, це відчувається, але в нас є запрошення, ще до війни є запрошення в Одесу, в музей західного і східного мистецтва на Кримську сюїту. І зараз до мене теж підходили деякі глядачі і казали, ми знаємо, що у вас є виставка «Кримська сюїта, коли Київ її побачить?» Я кажу, ну я не знаю, треба, щоб Київ запропонував якусь площадку, якесь хороше, добре місце, музей, звичайно, то ми тоді його покажемо цю виставку. Ось тому плани поки що такі. Поки що такі, вони ще до кінця не визначені.
А, пла- Плани, якщо не стосовно художньої виставки, то це а, духовно-реабілітаційний центр, який а, ми відкрили.
Можливо, Одеса. Можливо, Одеса.
Ось, і там допомога людям м, по різним напрямкам. Це і е, духовна допомога, психологічна допомога, е, арт, така арт-терапія, якщо можна так назвати, а, і навіть е, якась професійна допомога е, для того, щоб е, людям допомогти якусь сміжну професію сміжною оволодіти. Ось, і тут і мови, е, вивчення мов такі ми даємо курси і таке інше.